Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І давайте я сьогодні почну це відео з пояснення того, що взагалі відбувається і чому я читаю, як ви вже могли помітити по назві і по обкладинці, книжку Алі Гейзелвуд "Гіпотеза кохання". Як ви могли помітити, я зазвичай такі книжки не читаю. Ну, не те, щоб зазвичай, а ніколи, в принципі, не читаю. Але нещодавно я зрозумів, що я трошки закрився в жанрах і книжках, які мене цікавлять, і вирішив трошки розширити свій пул книжок, бо не знаю, яка в мене, в принципі, <laughs> репутація серед YouTube-блогерів загалом, але мені чомусь здається, що доволі снобська, бо зазвичай я оглядаю якісь книжки з умовної високої полиці. Ну, хоча я от нещодавно зняв огляд на "Уявний друг" Стівена Чбоскі, але зазвичай це огляди на книжки саме з умовної високої полиці. То <laughs> про що я, в принципі? Я взагалі не сноб, і я не буду гавнити якийсь жанр чи конкретну книжку, не прочитавши її. Тобто, так, в мене там за більш ніж 10 років свого досвіду читання я, в принципі, навчився визначати книжки, які, скоріше всього, мені не сподобаються. Тобто, не те, щоб немає зовсім шансу, що мені щось стрільне в голову і я захочу прочитати книжки Сари Маас, але, скоріше всього, цього не станеться, бо я на 95% впевнений, що мені її книжки не зайдуть. Але щоб ви могли подумати, нещодавно мене почав цікавити такий жанр, як ромком, тому що я розумів, що це щось зовсім незвичне для мене, не схоже ні на що інше, що я читав до цього. І мені було цікаво спробувати, щоб розбити якісь свої упередження щодо жанру і, можливо, відкрити для себе щось нове. Але все одно мені оцей от снобський черв'ячок, <laughs> скажімо так, сидить і каже, типу, який ромком, ти ж мужик, іди, ну, не позорся, іди краще книжки Кормака Маккарті почитай. І, в принципі, мене оця думка взяти ромком якийсь і почитати його вже сидить досить довго, десь кілька місяців, і я зрозумів, що я по своїй волі ромкоми не візьмусь читати, і мені треба якийсь стимул. І я подумав, що таким чудовим стимулом може бути Лєра з каналу "Я бачу, вас цікавить література", бо вона в цьому жанрі розбирається, шарить їх, багато ромкомів прочитала, і, в принципі, може мені порадити щось, тому що я не готовий якось тицяти наугад і брати щось рандомне з жанру. А ще, щоб підготувати для вас якесь цікаве відео, бо таку можливість точно не варто було пропускати, ми вирішили зняти разом формат щось типу "Мене змусили це читати", де вона мені дасть, власне, якийсь ромком почитати, а я їй запропоную книжку з свого доробку. Тому і я їй порадив почитати «Гіперіон» Дена Сімонса, а вона мені порадила прочитати «Гіпотезу кохання» Алі Гейзелвуд. Тож враження Лєри від «Гіперіона» ви можете побачити в неї відео і також за посиланням в описі до цього відео. І, до речі, я там зняв невеличкий фрагмент, чому саме я вирішив обрати їй «Гіперіон». А вона, в свою чергу, записала також невеличкий фрагментик, чому вона обрала мені саме «Гіпотезу кохання» прочитати. Тож зараз я передаю слово Лєрі, а потім я з вами поділюся враженням від самої книжки.
Привіт, я Лєра, і я підозрюю, що вас цікавить література, тому розповім, чому я обрала Микиті на прочитання саме «Гіпотезу кохання». Саме ця книга першою спадає на думку, коли задумаєшся про сучасну романтичну комедію в літературі. Її вже прочитали мільйони, хтось її обожнює, хтось хейтить. Я вважаю, що вона не дарма отримала такий розголос. Так, можливо, книги Алі Гейзелвуд про закоханих жінок та чоловіків в науковій сфері всі однаковісінькі, але від того вони не менш романтичні та вартісні до прочитання саме в межах свого жанру. Fun fact: «Гіпотеза кохання» – це насправді фанфік по зоряним війнам, і головного героя гіпотези буквально звати Адам, на честь Адама Драйвера, який якраз таки грає у «Зоряних війнах». І, типу, в принципі, зовнішність головного героя книги суцільно також надихалася виглядом цього актора, а в свою чергу Олів з гіпотези – це копія Дейзі Рідлі, яка грала у парі з Адамом Драйвером в «Зоряних війнах». Також додам щодо фільмів, вже було оголошено, що колись там в далекому майбутньому вийде екранізація «Гіпотези кохання», тому варто прочитати її саме зараз, для того, щоб потім порівняти з фільмом та подивитися, чи вдалося екранізації передати всю ту ж чутливість та романтичність, яка була у першоджерелі. Тому, якщо «Гіпотеза кохання» сподобалась, можна сміливо далі брати романтичні комедії та радіти життю.
Так, це знову я. І давайте я одразу відріжу якийсь елемент очікування і скажу, що книжка – це просто неймовірний розйоб. Мені дуже сподобалось. Тобто, так, я там коли починав, я був десь на 70% впевнений, що мені сподобається, бо я був в цілому відкритий до цього жанру, але я не підозрюю, що мені аж настільки сподобається. Але почати я хочу з епопеї такої собі, чому я читаю цю книжку в себе на електронці і чому я її почав читати англійською мовою. Коротше, варіант із піти в книгарню і купити, власне, в книгарні книжку в мене відпав одразу, тому що Ну, якщо чесно, мені було б неймовірно соромно прийти в книгарню, взяти цю книжку, стояти з нею на касі, тому що, знаєте, оце от упередження, що хлопці ромкомів не читають, ти що, самі знаєте, яке тут слово можете підставити. Тобто паперовий варіант в мене одразу відпав, до того ж, її в паперовому варіанті, в принципі, тоді не було в продажі. Зараз, здається, вже був додрук і її можна придбати вільно. По-друге, мені також не дуже хотілося витрачати гроші на паперовий варіант, тому що я був не до кінця впевнений, що мені сподобається, і електронний варіант все ж таки був би дешевший, ніж паперовий. Тому я вирішив здмухнути пил своєї електронки, на якій я востаннє читав в грудні 22-го року, здається, і це була 13-та казка. Якщо вам цікаво, то мені, в принципі, сподобалось на четвірочку, але ледве-ледве на ту четвірочку вона витягнула. Так, тепер ближче до теми відео. На моє здивування, я не знайшов, де можна легально купити електронний варіант гіпотези кохання і закинути її на свою електронку, тому що в сайті Вівату є електронний варіант цієї книжки, але він продається в Play Market. Як ви розумієте, з Play Market ти не можеш викачати окремо файл, ти можеш читати, ну, власне, тільки з телефону. А на телефоні читати це, якщо чесно, трошки <laughs> неповага до самого себе, тому що, ну, це банально незручно, як на мене. На різних онлайн-книгарнях її теж не було в тому варіанті, який мені підходить. Тому я прийняв вольове рішення, скачав електронний варіант цієї книжки безкоштовно на якомусь лівому сайті. Самі знаєте, що тут означає слово «безкоштовно», але я вирішив все-таки придбати електронну версію в Play Market, тому що, ну, якщо чесно, піратити книжки – це останнє, що мені хотілося. Я вирішив хоча б якось так віддати гроші видавництву за їхню роботу. І от я вже почав читати книжку, прочитав вже два розділи, і мені почало впадати в очі якийсь неякісний український переклад. Я такий подумав, що, ну, таке враження, ніби якісь аматори перекладали. І я відкрив свою куплену версію в Play Market і почав зрівнювати переклади. І дійсно виявилося, що я скачав якийсь аматорський переклад, який, ну, дуже низької якості, якщо чесно. І тут я вирішив розім'яти свої навички англійської, попросив в Лєри електронний варіант цієї книжки англійською і почав читати англійською. І останнє я читав англійською, напевно, десь в році 2012 чи 2013. І це був «Хрещений батько Маріо П'юзо». Я пам'ятаю, що я цю прочитав книжку, вона мені сподобалась. Рівень англійської там був не супер важкий, хоча це могло бути якесь видання, ну, адаптоване під якийсь нижчий рівень, я цього не можу виключати. Але по спогадам воно мені тоді далась доволі легко, і я, в принципі, книжку сприйняв нормально. До того ж, Лєра говорила, що рівень англійської в цій, саме в гіпотезі кохання потрібен не дуже великий, і, ну, якщо ви хоча б там на якесь B2 знаєте той англійський, то ви можете її осилити без проблем. На крайняк в мене в читалку вбудований оксфордський, здається, словник, де я можу навести на будь-яке слово, і воно мені дасть його тлумачення. Тобто ось я навів курсор на слово, яке мені незнайоме, і воно підсвітило його тлумачення. Користувався цією штукою досить часто, не те, щоб я там прям вчив слова, але, ну, вона мені допомагала зрозуміти деякі моменти. Все, сподіваюсь, до цього моменту ще хоч хтось додивився, і я вже переходжу до обговорення безпосередньо самої книжки. Сюжет нам розповідає про молоду науковицю Олів, яка вчиться на кафедрі біології, здається, в Стенфордському університеті. Сюжет закручується з того, що її подруга починає зустрічатись типу з колишнім хлопцем Олів. І Олів, в принципі, рада за неї, тому що цей хлопець їй не те, щоб аж дуже подобався, а вона бачила, що ця подруга з ним щаслива, тому не дуже вона там переживала щодо цього. Але вирішила збрехати своїй подрузі, що в неї є хлопець, щоб та подруга за неї не переживала. І бреше, власне, про що в неї є хлопець, що вона йде на побачення, а сама в цей момент йде в лабораторію, в універ, щоб попрацювати. І тут вона в універі бачить свою подругу, і щоб вона не подумала, що вона їй збрехала, підбігає до першого же попавшогося хлопця і цілує його. Ну і, звісно ж, по всім канонам жанра, перший же попавшийся хлопець виявляється двохметровим накачаним брюнетом з величезними біцепсами, з 8 кубиками преса і, як потім виявиться, ще й з величезним хуєм. Але ще до всіх цих принад він виявляється професором цього самого Стенфордського університету і має таку суперечливу репутацію серед студентів за свій строгий характер і як в нього важко отримати якусь задовільну оцінку. Сподіваюсь, я вам пояснив правильну зав'язку сюжету, ви мене зрозуміли, тому що, якщо чесно, звучало трошки так собі. Ну і як ви вже могли зрозуміти, тут в нас йде модне слово, яке я вивчив з Тіктока, троп фейкових стосунків, тому що Олів шиється від своєї подруги, що в неї є хлопець, і, ну, вона, власне, бачила, що вона цілувалась. Адаму теж вигідно зустрічатись з Олів через його історію з грантом на дослідження. Я там не буду вдаватись в подробиці, це вам, думаю, буде нецікаво. Але, в принципі, це пояснення мене задовольнило, і воно було досить правдоподібним. Ну і що ж ви думали про ці фейкові стосунки, дізнається, в принципі, весь універ, бо чутки поширюються доволі швидко. І саме ці стосунки генерують нам купу якихось кумедних і милих ситуацій. До речі, якщо у вас зараз в'єтнамські флешбеки, що тут якийсь 40-річний професор зустрічається з 16-річною школяркою, то мушу вас порадувати, я думаю, сподіваюсь. Тому що так як це універ в Сполучених Штатах, то Олів, в принципі, вже доросла жінка, їй, здається, 27 років в книжці, можу помилятись, але за 25, здається, точно. І Адаму 32, здається. Тому якоїсь тони крінжі і порушення принаймні кількох статей Кримінального кодексу ви тут не побачите. Якщо говорити про якусь комедійну складову в цій книжці, то вона тут досить сильна, як на мене. Тобто там більшість книги я читав з якоюсь дебільною усмішкою, і тому що всі ці ситуації, які траплялись між нашими головними героями, були неймовірно милі і смішні. Над кількома я прям вголос сміявся, якщо чесно. Тут немає якогось токсичного гумору, про який ви можете подумати, уявивши собі жанр комедії. І це класно, як на мене, бо авторка розуміє, на яку вона аудиторію пише свої книжки. Я дуже сміявся, як авторка описує Адама в кожній сцені, як він з'являється, тому що вона постійно в кожній же сцені порівнює його з там стіною, цегляним будинком і так далі, натякаючи на те, що він здоровий, накачаний із великими біцепсами. І це прям в абсолютно кожній сцені, де він з'являється. Я не жартую. Я думаю, ті, хто читав цю книжку, не дадуть мені збрехати. Я насправді міг би посварити авторку за такі самоповтори, але я навпаки буду її захищати, тому що, мені здається, вона чудово знає, що вона робить і для кого, власне, ці книжки пише. Тому мені здається, що коли авторці закидають за велику кількість повторів, то вона чисто перевіряє свою аудиторію, а коли ж мої книжки перестануть купляти і навіщо мені вигадувати щось нове? Тому що, як ви могли бачити, сподіваюсь, її книжки продаються просто величезними накладами. І на цю тему я вам, до речі, можу порадити фільм «Американське чтиво», де письменник спеціально пише погану книжку, а вона стає бестселером. Дуже раджу до перегляду, прикольне кіно, мені сподобалось. Якщо говорити вже про якусь драматичну складову, бо, як ви розумієте, в кожній гарній комедії повинні бути елементи драми, то вона, на мій погляд, прям дійсно добра. Тобто, коли там наші головні герої між собою спілкуються нормально і серйозно, не тягнуть прикола, то це дійсно цікаво читати, і ти віриш в цих персонажів, що вони дійсно могли, в принципі, існувати і в реальному житті. До того всього, незважаючи, що це, в принципі, більше як комедія, то авторка все одно не упускає можливості підняти кілька важливих питань в своїй книжці, таких як місце жінки у науці, чи там загубленість студентів в цьому світі, чи, наприклад, сексуальних домагань, що в цій книжці має досить великий фокус, як на мене. І це класно насправді, бо не відчувається, що герої постійно тягнуть прикол, немає якогось фарсу в історії, і є оцей от крутий баланс між комедійним і драматичним. Тепер давайте поговоримо про постільні сцени і про моє найбільше упередження стосовно жанру ромкомів, а саме того, що кожен ромком складається з приблизно 50% постільних сцен. Не можу сказати за всі книжки в жанрі, але щодо цієї книжки, то це взагалі не так виявилось. Я був приємно здивований, коли виявилось, що перша постільна сцена в цій книжці стається десь на 80% книжки, а всього цих постільних сцен в книжці дві. А знаєте, що ще класно? Те, що ці дві постільних сцени йдуть прям одна за одною. Тобто у нас починається розділ, вони потрахались, закінчився розділ, почався наступний розділ, вони потрахались, закінчився розділ. І все, більше жодної сцени в цій книжці немає. Це прям настільки класно, як на мене, тому що це не робить з книжки якусь порнуху, не розмазує ці постільні сцени по всій книжці, а вони прям сконцентровані в якомусь одному місці, і вони не перебирають фокус основної історії чи там розвитку персонажів. А ще великий плюс постільних сцен в тому, що тут можна не тільки хтивитись, а підівчити назви різних частин тіла англійською, тому що їх тут прям досить багато перелічується в цих сценах. І це прям класно, тому що мораль цієї історії в тому, що з кожної книги можна винести якусь для себе користь. Щодо якості цих постільних сцен, я не знаю, що сказати, ну, вони прикольні, в принципі, були, мені сподобалось. Тож, давайте я підіб'ю підсумки цього експерименту такого собі. Як ви вже могли зрозуміти, книжка мені дуже сподобалась і виявилась прям дуже класним відпочинком і перезагрузкою, тому що, як я вже казав, я трошки закрився в тих своїх жанрах, які мене загалом цікавлять, і мені хотілося чогось нового, і ця книжка мені це дала. Я спочатку боявся, щоб це відео не вийшло коротшим за огляди шаурми в Тіктоці, тому що, ну, ви самі розумієте, ромком, про що там, в принципі, можна говорити. Але, як ви вже могли помітити, це відео, здається, буде найдовшим на моєму каналі. Я маю на увазі саме оглядом якоїсь одної конкретної книжки. І це прям було несподіванкою для мене. Я не думав, що в мене знайдеться стільки слів, щоб описати цю книжку і розповісти вам про неї. Я спочатку поставив цій книжці четвірку, тому що насправді вона мене трошки втомила, тому що я її читав трошки довше тижня, десь днів 10, здається. І для цієї книжки це прям дуже багато. Але в мене є виправдання, я читав англійською, і цей процес читання йшов не так швидко, як міг би, якби я читав українською. Але потім я трошки посидів, подумав і зрозумів, що насправді таких яскравих емоцій, яких я отримав від гіпотези кохання, в мене не завжди виходить отримати від тих книжок, які я зазвичай читаю і люблю. І те, що ці емоції я отримав від жанру ромкому, який я взагалі вважав, таким собі, м'яко скажучи, для мене це виявилось прям несподіванкою, тому я поміняв швиденько свою оцінку на п'ятірку на Goodreads і можу вам сказати, що до цієї книжки в мене досить радикальне ставлення. Зараз я поясню, про що я. Я говорю про те, що якщо вам ця книжка не сподобалась, то попробуйте відкрити форточку, потрогати траву, сходити до психотерапевта, зрозуміти, що з вами не так, і спробувати ще раз. Тому що, я дійсно не розумію, як ця книжка може комусь не сподобатись. Тобто так, якщо ви там підійдете до цієї книжки з викликом і з такими словами, типу, подивимось, що зараз там ваша молодь читає, то не робіть так, якщо чесно. І якщо ви відкриті до будь-якої літератури, абсолютно будь-якої, то я думаю, що вас ця книжка може приємно здивувати і ви гарно проведете час з цією історією. Я насправді, коли готувався до цього відео, то зрозумів, що в мене таке радикальне відношення тільки до двох речей. <laughs> Це, власне, до гіпотези кохання і до гри Last of Us 2, тому що, як на мене, якщо вам не сподобалась Last of Us 2, то у вас просто немає смаку. І тут я можу сказати про цю книжку абсолютно те саме. Звісно ж, я не буду вступати в полеміку з всіма, кому ця книжка не сподобалась, не буду вам доказувати, чому вона класна. Я просто махну рукою і не буду вам нічого доказувати. Звичайно, об'єктивно, до цієї книжки може бути купа питань, ви зможете до неї домахатися, що я вам не раджу, в принципі. Але, ви можете при можливості. Але я людина не така, якщо чесно.
Я людина, яка більше послуговується емоціями при прочитанні книжок, і якщо ця емоція була досить яскрава, то на об'єктивність мені буде абсолютно чхати, і я отримую задоволення, в принципі, від будь-якої історії. Сподіваюсь, ви не подумали, що я зараз викину там половину своєї бібліотеки, скажу до побачення там Кортасар, Борхес і так далі, і буду читати тільки ромкоми. Ні, все ж таки це такий досить специфічний жанр, і я зрозумів, що я хочу його читати дуже і дуже дозовано, а саме там, може, там якийсь один ромком на кілька місяців. Тому, якщо вам цікаво, наступний ромком, який я собі запланував десь на кінець літа, я думаю, це буде «Пляжне чтиво» Емілі Генрі, бо, як на мене, там концепція досить цікава. А далі в мене вже якихось планів щодо ромкомів нема. Тому ви можете писати в коментарях, що з жанру ви б мені радили почитати, або я просто звернусь до Лєри, тому що, як виявилось, вона шарить і може мені порадити щось цікаве. Я не можу обіцяти, що вийде якесь відео по пляжному чтиві, тобто я вже буду дивитися по ходу прочитання, чи мені буде заходити, чи мені буде про що сказати. Але можете, в принципі, якусь галочку собі поставити, що таке відео, в принципі, можливе. А на цьому в мене все. Дякую, що додивились аж до кінця. Сподіваюсь, я вас не втомив, тому що, як на мене, відео буде прям супер довгим, і я просто не очікував, що я стільки наговорю. Можете також поділитись в коментарях, наскільки часто ви берете книжки, які не підпадають під вашу зону інтересу, так скажем. Чи ви відкриті, в принципі, для чогось нового, чи ви для себе точно вже визначились з якимись там конкретними жанрами і тільки в них і занурюєтесь. Тож, на цьому буду з вами прощатися. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково донайте на ЗСУ і побачимось в наступних відео.